Цей маніфест було створено десятого травня дві тисячі двадцять другого року під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну в місті Київ. Я народився у Донецьку і вже вісім років не бачив свій рідний край, не бачив своїх батьків через окупацію цієї частини України. Та зараз не про це. Мені сорок три роки і більшість свого життя я не розумів, що означає бути українцем. А за останні вісім років моє розуміння було взагалі втрачене. У дві тисячі чотирнадцятому році я відклав успішну кар'єру перукаря, завершивши її майстер-класом у Туреччині. Тоді, наприкінці виступу в Стамбулі, стоячи на сцені, я розридався від розпачу, який я відчував всередині. Від розпачу, що розпочалась війна в Україні, а я стою на сцені і нічим не можу зарадити. Мені раптом стало зрозуміло те, що варто шукати інші форми артистичного спілкування зі світом. Я не був до цього готовим. Саме тоді з'явилось бажання напіванонімності, а з ним прийшло бажання приховувати свою ідентичність, яку я сам почав усвідомлювати лише після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А того дня у Стамбулі все стало на свої місця, і так я почав кар'єру дизайнера. Напрацювати волю неможливо, але її можна пробудити. Вона як м'язи, які можна тренувати. Воля – це позиція, яку можна зайняти. І саме вона веде від буденного сприйняття до чітко усвідомлених дій, до чистих знань поза його формою. Що таке Україна? До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року для мене це був набір штампів та настанов, які я отримав у дитинстві. Я не особливо намагався збагнути їх суть навіть у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я вперше в житті зіштовхнувся з тим, що я чогось не розумію. Що бачив тоді світ, а що бачить сьогодні? Зі словом Україна, українці. Як ЗМІ освітлюють те, що у нас зараз відбувається? Світ бачить війну, біль, біженців, геноцид. Світ шкодує нас. Правдою є те, що ми не потребуємо жалю. Ми просто хочемо поваги, яку нам не потрібно заслуговувати. Нам не потрібно щось комусь доводити. Нам належить це право з народженням. На зміну визначення українців як чиїхось молодших братів, сусідів, зони імперських інтересів має прийти розуміння, ким ми є насправді. В першу чергу, це усвідомлення має прийти до нас самих. І кожен із нас має докласти зусиль для формування цього образу в колективній уяві світу через наповнення бренду «Україна» сучасними атрибутами, думками, переживаннями, через дії, через вчинки, через культуру, через креатив та мову. Це колосальний пласт роботи, але я глибоко відчуваю необхідність у ній і закликаю всіх митців до неї долучитись.
Дуже раптово серед болю та пекла, у якому я знаходжусь сьогодні, я відчув ейфорію від усвідомлення того, що тут, в Україні, в Києві, я знаходжусь на своєму місці. Тут я маю певну свободу, волі, вибору та дій, не озираючись на те, що ж насправді криється за словом Україна для всіх іноземців. Забагато українців жили з думкою, що Росія – це щось краще, багатше, успішніше, престижніше, ніж Україна у всіх аспектах. Століттями Росія забирала у нас право на самовизначення та самоідентифікацію, нав'язуючи світу зовсім інший образ України, крадучи нашу культуру та її надбання. На щастя, їхню імперську культуру наразі відміняють у всьому світі, усвідомивши, що за нею стоїть. Проте, першочергово ми самі маємо відмінити її у своїх головах та душах остаточно і назавжди. До двадцять четвертого лютого моя Україна – це набір не моїх думок та визначень. Та зараз я сам обираю, якими сенсами наповнювати це ім'я, якою саме в майбутньому стане моя Україна. Знаходячись в депресивному стані з дві тисячі чотирнадцятого року, я приховував свої власні переживання від людського ока, відчуття висмикненого коріння, яке я не встиг осягнути та усвідомити, заважало моєму повноцінному існуванню. Та сьогодні я хотів би висловитись не про жахи війни, хоча про них потрібно кричати, розповідати світові, як нас усіх в один день втягнули у війну, яка й досі триває, це нестерпно, страшно і боляче. Проте я переконаний, що навіть зараз, у цій пітьмі, ми маємо знайти у собі сили щодня наповнювати змістом слова «Україна», як для себе самих, самих, так і для наступного покоління, а також і для усього світу загалом. Наповнювати змістом, надихати – це і є зона відповідальності митців. І віднині моє першочергове завдання. Україна – це не війна. Україна – це перемога. Україна – це незалежність. Україна – це воля. Україна – це свобода. Україна – це сила та відвага. Українська культура виняткова, багата розмаїттям талантів нашого народу. Українці – це нація, яку загарбники намагалися витерти з мапи світу століттями, запевняючи увесь світ, що нас не існує. У них не вийшло зробити це тоді, не вийде і зараз. Серед пекла, серед болю, серед відчаю ми побачили стрижень наших цінностей, незламну силу нашої нації, волю до свободи та життя, яку у нас ніхто не в змозі відібрати. Моя мета, а також метою усіх представників творчої індустрії України, побудувати навколо цього стриження нове сприйняття України, яке буде сповнене сучасним баченням життя, символикою, міфами та легендами. У нас багата історія, проте для України доба відродження тільки розпочинається.
Ми перероджуємось разом, дихаємо в унісон і нарешті займемо своє місце на світовій арені. І це буде голосно, потужно та красиво. Слава Україні! Героям слава!